You got me singing like, I love it when you do it like that. When you walk out wearing nothing but, I love it when we do it like that. You know that I'm right there, want you to. You make it look so.
항상 처음은 설레이지. 널 보러 가는 길도 마치 구름 위지. 너에게 하고 싶은 말을 생각하다가 나 이렇게 내가 바보라는 것을 알게 되었어. 참 바보같이 머리부터 발끝까지 콩깍지가 쓰여낸 커피를 들고 햇볕 아래서 널 기다리다 내 마음이 녹은 것 같아. Let's go out in the sun. 느낌이 왔어. 이 리듬에 맡겨 발걸음에 맞춰 Fly with the wind. 이 분위기를 타고 날아가지 못한 곳에 데려가줘. Time after time 사랑을 몰라. 말들이 너무 많아. 우리 걱정은 마. 나는 널 보며 지금 말해. 이제 조금 느낄 수 있어 yeah. Alright, this feels good. You and I think we got something special, and I don't need to try any harder. It's just better, it's just good when I'm with
Всім привіт! В новій частині спортивного влогу. Я приїхала на свій обідній пілатес, і в мене сьогодні новий лук, така гарна кофтинка. Зараз, сподіваюся, зніму якісь вправи, щось нове, що буде в пілатесі. Це вже моє, напевно, п'яте заняття, і з кожним разом я вже більше розумію, як це працює, для чого взагалі це, як стабілізувати все своє тіло, які бенефіти приносить мені це. Я відчуваю таку нестандартну кріпатуру десь в шиї, десь в м'язах рук, в спині, рук, ногах, носочках, п'ятках. У мене такі дивні відчуття, але мені це так подобається. Тому буду далі займатися. Не знаю, я купила десять тренувань, подивимось, як буде в перспективі. Додаткова частина по запитам з коментарів. Дівчата просили вказати більше деталей, звідки я, що я, де я знаходжусь і тому подібне. Отже, хто новенький, хто там не слідкував дуже всі влоги, або я там не дуже розказувала кожен раз у влозі, де я і що. Я родилась в Чернівцях, виросла, вивчилась там, потім я переїхала в Одесу, там жила, працювала. Зараз я знаходжусь в Кишиневі. Перший чи другий рік війни я ще була в Одесі, але потім за страшних обстрілів я переїхала сюди. Тут недалеко від дому, недалеко від Одеси, недалеко від Чернівців, і мені тут подобається, тут все дуже чудово. Окремим блоком ще знімлю про Молдову, про країну, про місто Кишинів, тому що були запитання теж, як тут живеться, як тут, напевно, цікаво ціни, Як тут ситуація, можливо, політична цікавить за Придністров'я і тому подібного. Того все це постараюсь висвітлити. І зараз мої буденні влоги, вони з Кишинева. Я е, працюю з дому, ходжу, займаюсь спортом, готую їжу, е, вчусь, читаю книжки, проходжу курси, і в цьому всьому є моя рутина, мій влог, мої дні життя. І деколи раз в три місяці я їжджу в Одесу, я їжджу в Чернівці, знімаю там влоги, дивлюся. В Чернівцях в мене є мама, брат, в мене є майно, яке я собі нещодавно придбала, його виплачую, квартира, яка будується, я ділилася цим у влозі, це була моя мрія мати житло в моєму рідному місті. Також в Одесі я їжджу, дивлюся також майно своє. В мене є квартира невеличка, яку я купила ще давно до війни, платила в кредит, виплатила. Це невеличка студія, там зараз в мене живе квартирант. І також я жила в Сашиній квартирі. І ось я там, коли приїжджаю в Одесу, я там живу, все знімаю. І, та, і там дуже затишні та класні влоги. Тому це такий маленький екскурс, <laughs> тому що деколи я пропускала там чітко зосереджуватися, ділитися, що і як. А зараз я тут, прямую на свій пілатес в Кишиневі, в Молдові. Все тут є, все чудово, тому я побігла займатися спортом, візьму вас з собою. Дехто з вас просив розказати про життя в Молдавії чи в Молдові. Треба загуглити, як правильно українською. І з приводу життя тут все доволі просто. Якщо ви приїжджаєте сюди, ви робите запит на Temporary Protection, як в будь-якій іншій країні. Тут є для біженців сервіси. Ви показуєте дані, де ви проживаєте, вам видають карточку, ай ді-картку, з якою ви Всюди їздити в Європу, коли заїжджаєте, показуєте, що ви проживаєте в Молдові, якщо і нема запитань на кордоні, чого ви тут двісті днів або триста, тому що в загальному в Молдові українці мають бути право дев'яносто днів, і потім потрібно повертатись в Україну. Отже, я маю temporary protection тут, живу вже тут, напевно, рік-півтора, їжджу в Україну на постійній основі, Одеса, Чернівці, Київ. Тут є багато родичів у мого Саші, в нього <laughs> він частково молдован, і в нього, та, мама народилася тут, тому в нього є тітки, брати, сестри, ми з ними спілкуємося, я дуже люблю їх та поважаю, дуже вони всі класні. І тому ми вибрали цю локацію, щоб та, проживати тут зараз, недалеко від дому, але в той же час, наскільки це може бути спокійно та приземлено. Оренда квартир, їжа, послуги, все тут піднялося з початком війни. Квартиру можна зняти, напевно, як від триста євро, так і до шістсот, сімсот, і тисячу, і тисячу п'ятсот. Продукти тут точно що дорожчі відсотків на п'ятнадцять. Це країна маленька, в загальному тут, я не знаю, два мільйони. Десь в основному всі зосереджені в Кишиневі. Це країна така розміром десь як Одеська область, але тут дуже класно є своє відчуття народності, є ось такий дух молдован, мені він дуже подобається, він дуже близький до нас. Це місто Кишинев дуже схоже там на Одесу або на Чернівці, тільки що тут немає моря, як в Одесі, або супер такого історичного центру. Але це як звичайне українське місто, де є стандартні наші кафе, супермаркети, спортзали, стандартні Ж К, як нові, так і старі. Тут звичайні п'ятиповерхові будинки, як у нас, там ще з Радянського Союзу, також і нові комплекси, де ми зараз проживаємо, де зручно, де все налаштовано. Послуги на світло, воду дорожчі, ніж в Україні. Комунальні послуги тут дорожчі, за це дуже багато тут мітингів і таких сперечань з владою в місцевих жителів. Але, ну, мені здається, там, типу, світло триста лей, це шістсот гривень може накрутити за місяць. А можливо, я помиляюся. У мене в Україні є свої комунальні, я там більше розбираюся, тут більше займається Саша цими справами. В кафе вийти, пообідати, ну, щоб так по-нормальному, з людини п'ятсот-шістсот гривень, на двох це вже тисяча двісті — тисяча триста, так як і в Одесі, як і в Чернівцях. Зараз це, ці сервіси в нас дорогі. Кава коштує там вісімдесят гривень, якщо це лате, капучино, так само, як в Україні американо коштує десь сорок гривень, типу двадцять лей. Всі тут знають російську мову, так як це Минулий Радянський Союз, всі тут були навчені, всі знають і, в принципі, дотепер і молодь навіть теж знає. Але основна мова молдавська, вона ж румунська, всі говорять в основному на ній, але коли ти там переходиш, щось запитуєш, так як я ще не володію румунською, молдавською, то всі знають, що тобі як відповісти. В цьому є зручність і, ну, нема такого відчуття, що ти десь далеко в іншій країні. В принципі, як в Одесі, багато людей говорить російською. Е, румунську я зараз вчу, дуже так важковато, багато чого вчити, таке сприйняття, що треба стільки всього вивчити. Але так як, в принципі, мені подобаються ці, ці країни, що Молдовія, Молдавія, що Румунія, то я, в принципі, побачу, як життя далі показує. Моя компанія, вона існує в Румунії, тому, можливо, якийсь на перспективі подальший relocate організую, а може ні. Я дуже хочу повернутися в Україну. Побачимо, як ситуація буде відбуватися. Ось такий екскурс Молдавією. Якщо я забула якісь поінти, напишіть конкретно, я вам в коментарях буду відповідати. Тому, да, welcome. Я бачу, дуже багато туристів вже приїжджає, місто покращується. Звичайно, це стало, на жаль, із-за війни, тому що багато тут європейських грошей, багато тут українців, і гроші якби перетекли економіка, тут багато одеситів, українців, і місто розвивається, тому що є приток людей, є приток грошей. Також багато молдаван на заробітках працює, привозить сюди <laughs> гроші, за цього країна живе і розвивається. Тому, да, тут дуже комфортно, є де жити, чим займатися, тому <laughs> welcome. Всім добрий ранок.
Зараз шоста нуль нуль, я встала в п'ять тридцять і приїхала в один дуже класний парк в Кишиневі. Тут ми прогулюємося на вихідних, це типу десь чотири кілометри від дому, не так близько, але в п'ятій ранку машин нема, то не так далеко. Тут велике озеро, хочу тут побігати, познімати. Мені здається, я більше приїхала сюди перезарядитися перед робочим днем, ніж дуже прям супер таки бігати. І познімати ще обов'язково. Тому поїхали.
It's R S M.
Позаду схід сонця, ну він вже був, але в парку виходить так яскраво. Вода переливається така помаранчева. І тут так багато бігунів, моїх друзів. Мені так подобається. Хоч я більше сьогодні зйомщик-оператор, ніж бігун, але я кайфую. Одне коло є, трошки пробіглась, пройшлася, кардіо розминка була. І зараз буде друге коло прогулянки, пробіжки. Тому що ще дуже рано, а я вже все встигла.
Ще один пілатес відпрацювала, дуже мені важко. Чи вправи стають складніші, чи тіло якось призвичаюється. Не знаю, просто так важко тримати ці всі пружини. Сподіваюсь, далі буде ще прогрес, я буду повністю сильна своїм тілом, відчувати все це і правильно виконувати всі вправи. Для закріплення результату вирішила побігти ще в зал, в мене все є. Припаркувалась вдома, йду за сорок хвилин, ще зроблю дві-три вправи на низ, і буде в мене відчуття повністю відпрацьованої прогресуючої спортсменки. Я дуже втомлена ці дні, треба буде щось купити смачне і їсти, надолужувати свої калорії.